Коли ми отримуємо якесь откровення в серцях наших, то воно буде ваш, вашими, ну я не знаю, <laughs> вами рухати так, наскільки ви в це повірите. Тому слухайте уважно.
Е, Слава Ісусу. Е, е, Приблизно где-то два місяці назад. Е, Я якби не перший год уже е, вірю в Христа, да? І постійно, ну, якби провозглашав, да? Е, Була колись бурна молодость і здоров'я так себе, желает лучшего. І, і постійно провозглашав, що ранами Ісуса я исцелен. Э, Примерно два месяца назад э, пришло откровение, что исцелен это уже в прошлом. Это, это уже свершилось. И пришла такая вера, что, ну, как бы, э, что вот это, что сейчас происходит со мной, с моим телом, ну, болезни, какие там, допустим, выходят, что-то болит, это вообще отношения ко мне не имеет, потому что э, ранами Иисуса я исцелен, и це свершившийся факт. Э, в общем, э, э, прошло некоторое время, я поехал, я первый раз э, побачив э, результат, Э, я поїхав в командировку э, з Дімою, ну, Потяєвим, їздили ми, этот, работали вместе. Я йому ще там говорив на об'єкті, йому казав: "Слушай, э, а у мене артроз левого колена. Э, Я раніше отак от присесть,
Він взагалі не міг присідати, якщо щось йому слід зробити.
я постійно як розбирав, собирав педалі, я робив отаке от движення.
Тільки на коліна міг стати. А на корточки взагалі, да.
Да, а на корточках я сидіть просто не мог. Просто, ну, в мене колено болить і все. І, в общем, я приїхав з этого, говорю: "Дима, Господь мене, говорю, по-моєму, исцелил, говорю, потому що я можу присісти". Я приходжу сюда, начинаю собирать свои музичні педали, я понимаю, что я делаю то, что я раньше не делал, то, что я свободно сижу. Второе исцеление. Э, э, И я думаю, что э, с таким откровением, что оно не последнее. А у мене з детства, то есть, ну, як би не з детства, а там года двадцать два, двадцать там, ну, за двадцать лет, в общем, у меня выскочила такая болячка, тахікардія. А, у мене нормальне, ну, б'ю, це не нормально, но для мене нормально було, це коли серце б'ється за дев'яносто ударів в минуту. Це дуже багато. Иногда сто двадцять, ну, ну, б'ється, це очень много. Я ніколи медкомісію не мог пройти. Слушайте, дома меряю давление.
Выше семидесяти не поднимается. С утра пятьдесят пять ударов в минуту, там шестьдесят, як розхожуся, ну, до семидесяти, ну, в общем, вот такое. Я ніколи не думав, що якби такі хронічні болезни можуть, ну, отак от опа, і, ну,
Дивіться, головне, отримав откровення. І оце откровення, воно і ноги, артроз, да? Артроз, діагноз був поставлений. І тахікардія, воно все пішло. Так що давайте подякуємо. Господь вірний, Він відповідає. Дуже дякуємо.